Что, погнали, берем молоко.
Товариство, підійдіть сюди ближче!
Пам'ятник героям Майдану!
Хлопці, підійдіть сюди! О! Я пропоную, товариство! Якщо ви мене всі чуєте, давайте ми тут, на цьому місці, де стояв цей кат. Якщо, якщо я, моя думка така, я хочу винести на рішення і прийняти рішення разом з вами. Моя думка така і пропозиція така. На цьому місці має стояти пам'ятник героям Євромайдана! Підніміть руку, хто за! Прийнято одноголосно!
Тут, тут, да, тут. Возле головы.
Тікайте спроти Справжній України! Хлопчики, напротив, одійдіть! Одійдіть! Напротив, одійдіть!
Одійдіть.
Та ні, ні!
Рука, рука обвалилася, да?
І третій раз я хочу вдарити за те, що скільки комуністична партія зробила горя українському народові!
Так, коти, коти. Ну, оце так, коти. І рука перестала.
А? Де туди?
Шановна громада, вчора виносили ранених з поля бою. Я не виносив загиблих, але бачив їх. Це ці білі лиця. Дай вдарю зверху. Пожди, я за це хочу відбити йому голову.
Ти теж герой, синок, ти теж герой. Ви всі герої, ви всі герої в нас.
Зверху не получиться. Аля.
Ой, мене.
Кривавого ката! Вони громаді не принесуть нічого. Розбирайте його і показуйте дітям і онукам.
Ці гроші замарені.
На шматки треба розірвати його.
Щоб згадка була про нього, як про кривавого тирана, щоб плювали на нього. Слава Україні! Героям слава! Кожен бажаючий хай лупне по узбіччям, щоб комуністи не мали де собі місця для молитв. Щоб і духу не було цього ідола.
Скільки там голова, а?
І місце забули.
Забрали вже. Дайте хоч ухо його.
Дозвольте.
Молотків немає.
Де ж ми той пам'ятник візьмемо?
Одноголосно. За ці гроші ми його...
Це не хватить грошей.
Ви думаєте, що це гроші хватить?
Я добавлю, я добавлю.
Да соберемся, сами люди соберемся.
Давайте тоді разом будемо збирати. По гривні, по десятку.
Счет будемо скидатися.
Скидатися. А що воно так буде стояти?
А що зараз робимо?
Ну, в будь-якому випадку це треба це звідси забрати.
Плювать мені на Єфіменка.
Ви розумієте?
Плювать мені на нього.
Заберемо обов'язково.
Я до чого? Що мені треба зараз його порізати?
Координуйте.
Значить, вважаю, що потрібно порізати по частям. Хто хоче, забирайте, а я вважаю, що його треба здати на металолом, ці кошти пустити або на новий пам'ятник, так? Або на реконструкцію оцього, що упало, тут, мабуть,
Это кощунство. Со, со старого, как говорится, старую память, новый ставить.
Волоком на металолом, щоб всі бачили.
да?
Какая разница? Какая? Нега- нега- Негатив остался в нем, негатив остался.
Нас дорога і так побита, достатньо.
Надо все-таки новое все, что было.
Значить,
А люди нові гроші.
А ми скинемо.
я не знаю.
Майдан памяти загиблих двадцятого лютого.
Мене підтримують громада, що не треба, хай люди його, не треба нам цих червоних грязних грошей кривавих.
Не надо, не надо, не надо.
Треба, давайте розберемо його, кожен візьме по шматочку на пам'ять. А ми...
Там крепко. Там не бере.
Не наражайтесь на небезпеку. Він того не стоїть, повірте.